Коли ШІ бере все в свої руки і навіть запальнички.
Художники в шоці. Подивіться, що штучний інтелект намалював на цій запальничці. Ми звільнили всіх дизайнерів, бо штучний інтелект вирішив: тепер я головний художник. Погляньте на це гравіювання. Так, так, це не п'яний художник після трьох капучино. Це витвір A I. Гравіювали без цензури. Як згенерував, так і нанесли. І найсмішніше, це виглядає так, ніби це нова школа сучасного мистецтва, де геніально межує з «що це взагалі?». Але в цьому й кайф, бо Gravirovka крапка U A – це місце, де навіть штучний інтелект може лишити свій слід.